Так.
Є, є, розумію.
Ага, є.
Дмитро, дякую вам. Можливо, в Ніка ще є, ще є питання.
А, та у мене таке питання, пане Дмитро, ви сказали, що цей візит взагалі він може бути лише планованим, тому що для Китаю не формат не зустрічатися раптово, там, спонтанно і так далі. І саме тому він не може бути пов'язаний із візитом Зеленського в Штати. Я просто думаю, тут до мене прийшла така проста думка, що напевно, що візит Зеленського в Штати – це ж теж планована абсолютно подія. І планована заздалегідь. Я думаю, просто якщо вона для нас невідома.
Я читав, здається, в Політико, що... Я читав, здається, в Політику, що Сполучені Штати з Україною погодили цей візит у неділю. Але запрошення було отримано щось там в районі одинадцятого чи чотирнадцятого грудня.
Mm.
Тобто це дійсно, скажімо, екстрений візит, але тим не менше американський президент знайшов для нього вікно, і, і політичні еліти Сполучених Штатів також знаходять вікно. Тому, бачите, це складна річ, можлива, але ну, радше виключення, ніж правило.
Ну, от я, я думаю, що це конфігурація і зустріч цього Медведєва з Сі, це теж може бути, в принципі, реакцією такою на те, аби водночас продемонструвати якусь таку символічну зустріч, в тому числі і з Медведєвим, який нічого не вирішує. Типу, може навіть для того, аби продемонструвати, що зустріч Байдена і Зеленського – це теж така умовна зустріч ідеологічна, що Зеленський в ній нічого не вирішує. От так, для того, аби просто передати сигнали. Що думаєте?
Ні-ні-ні, я не думаю, що це так. Тим більше, що вони, його, вони цю зустріч про неї повідомили заднім числом і так далі. Да, Медведєв дійсно готовий в будь-який момент там знятися і поїхати, але Сі Цзіньпін навряд чи.
Ну, Сі Цзіньпіню і не треба було нікуди їхати, я ж розумію, що він же ж приймав Медведєва.
Ну, приймав, але є ж робочий графік, на це треба час, треба відміняти якісь інші зустрічі і так далі. Ну, я думаю, що це вкрай мало ймовірно. І це не багатоходова.
Я просто напружився. <clears throat> Я, власне, напружився через екстреність повідомлень через рашистські СМІ про цей візит. А, і всі Інтерфакс, я не читаю їхні пропагандистські ресурси, тільки коли треба щось профактчекити.
А от зараз Юрій Касьянов, наприклад, пише, я от чо, чо в мене така аналогія, тому що я прочитав, а він пише: в мордорських пабліках какая-то загробная восторженность. Радуются, что Зеленский полетел в Штаты, а Медведев в Китай. І я от думаю, що, ну, типу, і вони там, большая війна буде, ухмиляються орки, потирая руки. Ну, тут, тут до питання, що вони, якщо це пов'язують всередині своєї пропаганди, російської, то і може умовно китайська е, пропаганда тут о, радше підіграє цим настроєм.
А тут цікаво, чи, чи, чи Дмитро стежить за цим, що китайська пропаганда, вона реагувала якось на цей візит, чи він залишився там на сто сімдесят дев'ятій шпальті е, якогось видання партійного? Е, не думаю, все-таки це для них пропагандистський теж якийсь.
Справа в тому, що вони зазвичай випускають прес-релізи про такі речі із запізненням, поки що, що його немає. Можливо, вже з'явився, але я ну, кілька годин не мав можливості перевірити це.
У вас теж перебої зі світлом?
Е, так не справа не, не лише в моїх перебоях, справа в китайцях також. Вони завжди тримають паузу.
Розумію, але просто щоб, просто щоб розуміти, ну, щоб розуміти зараз в якій, тому що ми, ми сьогодні цілий день, власне, як це, в пожежному режимі бігаємо between the devil and the deep blue sea, знаєте, між генератором, студією в Верховині, а, студією в Києві ще одною і так далі.
Угу.
Я прям бачу, як ми бігаємо між Києвом і студією Верховині. Ну добре. Дмитре, дякую вам дуже за участь в цьому етері.